Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви, як знаєте, я в кінці своїх відео кажу, а ви не забувайте читати там українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па і так далі. І сьогодні я вам розповім, чому ж шкідливо, не варто, взагалі не треба читати російською мовою. І чим це для вас може бути погано і так далі. Отже, почнемо з того, що якщо вже українець розмовляє російською, я ще це можу якось зрозуміти, тому що в саме розмовному жанрі мова це вже не так шкідливо. І тому що я там розумію, що дехто там розмовляв із самого дитинства, там багато років, але теж можна легко перейти на українську. Але коли вже людина прям читає російською, ну це вже занадто. Тому що ви купуєте книги російською мовою, мовою ворога, і ще й після цього їх читаєте, і дехто навіть про це розказує, що вау, я там прочитав якусь книгу російською мовою і так далі. Навіть я розповім вам про один випадок, який в мене стався, коли ще давно, не пам'ятаю, коли там якісь початкові класи, у нас був такий предмет, як хореографія, ми там танцювали, і в нас тоді була вчителька, яка щось заміняла чи щось таке, не пам'ятаю. І один раз на уроці вона нам розповіла там про якусь книгу, вже не пам'ятаю ні назву, ні про що ця книга, тому що це було дуже давно. І саме точно цю історію не пам'ятаю, але пам'ятаю, що тоді вона сказала приблизно. Вона тоді сказала, що цю книгу вона читала як російською і ще пробувала читати українською, і що саме ту книгу краще читати російською, тому що мовою ворога їй сподобалось більше, і що українською їй переклад не сподобався. І мене тоді ще, коли я був малий, початкові класи, точно не пам'ятаю які, це мене вразило. Я щось іначе сказав, що я читаю тільки українською, чи принципово, не пам'ятаю точно. А зараз мені вже 15 років, і я ще більше вражений, наскільки це взагалі... Ще тоді не було повномасштабного, але все одно була війна. На нас напали, і вона каже, що цю книгу краще читати мовою ворога. Це занадто. І чому ж шкідливо читати мовою ворога? Просто, а навіщо? Ви витрачаєте час, гроші, також якісь гроші за це отримує ворог, за те, що ви купляєте книги російською. І справді, те, що говорите російською, ну так, ще якщо там друзі чи ще щось, це ще можна якось зрозуміти. Але читати російською, ну це вже занадто. Навіщо, якщо можна українською взяти прочитати? От я не вірю, що нема таки, що в Україні є справді люди, які не вміють читати українською, не розуміють українську. Ну це вже занадто. Добре, я розумію, що інколи може бути комусь важко говорити українською, але все одно скільки років ви живете в Україні і також цього не зовсім розумію. Але читати, ну, вже занадто. Також те саме можна сказати і про блоги. Дуже багато українських блогерів, які знімають свої відео російською. І ти дуже важко інколи зрозуміти, чи блогер або людина. Ти просто чуєш людей на вулиці, або теж там десь в Ютубі, в Тіктокі і так далі. Ти не розумієш взагалі, хто ця людина. Тому що вона може бути і росіян, і білорус, і українець. І я цього взагалі не розумію. Отже, ви не купуйте, не читайте російською мовою. Також, якщо ви ведете якісь блоги, теж краще не ведіть російською. І розмовляти також бажано українською, якщо ви можете. А я думаю, що більшість може. Також не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!